Є ось такий кран Liebherr, якийсь 60 чи 73К, щось таке. Якась там гідравлічна вже вставка є. Проблема з двигуном візка нашого. Я вже раз туди лазив колись. Ось він тут є. Значить, цей двигун горить постійно. Кран не мій, кран я просто допомагаю обслуговувати. Значить, перший раз була причина в тому, що двигун з тормозом, і фактично тормоз був не налаштований, зазори були не збережені. І, відповідно, він постійно в тормозі працював. Ну і, відповідно, перегорів. О, тепер фактично я їм пояснив причину. Я їм діагностував, що двигун точно згорів, обмотки. Коли я туди виліз, фактично він перегрітий був, по фарбі навіть було видно, що він перегрітий був серйозно. Відповідно, вийшов з ладу таким методом від перегріву. Тормоз двигуна був змащений якимось типу літолом. Диски були змащені, було чітко видно, що там змазка була. Тобто кранівник його змастив, <laughs> щоб він крутився. Ну, відповідно, від того він і перегрівався, і того і згорів. Тепер я їм пояснив, що потрібно витримати зазор в тормозах, відчистити, відмити все від солідолу того і тому подібне. І перед тим, як він перший раз згорів, фактично вони ще й диск міняли тормозний, бо він чи розлетівся, чи що, бо в мене теж була така ситуація на К-63 Ліпхері, що диск розлетівся. Ну там з інакших причин, там третьої фази не було на двигуні. Він дуже переривчасто працював, ривками ніби, ну тобто третьої фази не було, того він і відповідно тормоз не витримав цієї роботи. А тут фактично тормоз змащували. Ось того він вийшов з ладу. Ну, фактично я їм пояснив, як підлаштувати тормоз, але пройшов час, пару місяців пройшло після моєї діагностики, після їхньої перемотки, монтаж-демонтаж цього двигуна. І фактично він знову каже, що вибиває автомат. Я думаю, що він знову згорів. Ну, скоріш за все, що, звичайно, це знову питання по тормозах. Зараз ми знову туди, напевно, що поліземо. Подивлюся я, що там з тормозом в першу чергу. Ну і вскрию кришку самого двигуна. Подивимося, як він там себе почуває, обмотки і тому подібне. Ось так.
Значить, одна обмотка виходить під назвою 3 3У. І пішло 3У. 3У прийшло, провода, маркировка 3У. Пішло 3У. Далі прийшло у нас 3 дабі. З'єдналося з внутрішньою 3 дабі. Відповідно, третій провід 3В. Обмотку під'єднуємо. Значить, далі 2В, 2У. 2У. В кінці там теж 2У. Значить, 2В, теж 2В. І третій 2 дабі. І пішло в середину теж 2 дабі. І третє. Ось 1. 1 У. Немає У. Там є бірочка У. Далі 1 В. І приходить теж є В. І дабі. 1 дабі. Пішло теж 1 дабі. Від'єднуємо ще ці дві обмотки. Ну що ж, від'єднав я двигун повністю. Будемо зараз попробуємо напругу дати по кабелю безпосередньо. Прозвоню зараз ще двигун роз'єднаний. Ну, чути запах там гореного, то я думаю, що згорів сильно. І по тормозу там 100% проблема є, там зазор не збережений, там зазор біля 3 мм, має бути 0,4. Відповідно, він в деяких періодах, коли напруга хороша, вистачає йому електромагніта, щоб втягнути цю катушку, катушка, щоб втягнула цей диск тормозний, а в деяких періодах не вистачає, того відповідно і двигун бідний почернів. Ось кришка, ось двигун, колір. Це вже він там горів, здається, чи другий, чи третій раз. Бідний кабель взагалі на сам кран малого січення, алюміній. Контакти погані на автоматичному вимикачі. Видно, що напруга ще присідає. Ну, питання по живленню взагалі крана ще досить суттєве. І по двигуну, по тормозу двигуна, звичайно.
Значить, окремо по тормозу. Ось такий зазор. Зазор буквально десь до 3 мм доходить. Він має бути 0,4. Причому всюди. Залишки ще мастила там є. Значить, це Liebherr 102K, 8-тонний. 8 тонн він може підняти, відповідно, трошки інакша конструкція. Ось там мій 63К стоїть. Сьогодні вітер неймовірний. Для обслуговування, це, звісно, погана погода. Кабелі теж не підмотані, кабелі перетираються. Зараз буду спускатися, ще переглянемо кабель. Ось там металоконструкція не зачіпається. Можливо, там вже питання є по кабелю. Значить що, продіагностував я цю проблему в двигуна. Двигун я від'єднав, запустили ми. Фактично двигун точно згорівший, перегорівший. Обмотки дзвоняться там зовсім неправильно, як повинно. Опір не збережений. І будуть двигун знімати на перемотку. Відповідно, я вже тоді далі буду налаштовувати сам тормоз. І під'єднаю вже двигун, перемотаний двигун. Під'єднаю, тормоз підлаштуємо. І січення кабелю так само, я так зрозумів, що замовник кабель теж замінить. Бо ну, кабель на цю потужність двигуна, на цю потужність крана кабель не той. Не той, що мав би бути. Ну і будемо перевіряти. А перевірять фактично час. Час роботи після мого ремонту. Бо попередній раз я діагностував так само, що двигун був перегорівший. Я їм пояснив, що потрібно замінити, не замінити, налаштувати тормоз. А фактично потрібно було би, напевно, замінити кранівника. Кому я це казав? Ну, <laughs> значить, вони просто мене не почули, що потрібно налаштувати тормоз в першу чергу. Якби був налаштований тормоз, не було би питань по перегріву двигуна. Відповідно, він би не перегорів. Все. Кабель, січення кабелю, живлення — це вже питання, я думаю, не таке важливе, як тормоз. Ось така справа. Чекаємо від них дзвінка, що двигун готовий, змонтований і до підключення.